Ми очікуємо найближчим часом, що все-таки всі школи будуть закриті офіцерами безпеки. Зрозуміло, що є, тобто максимально правильно підходять, що це не просто людей, які виявили бажання, їх там взяли на роботу. Це люди, які проходять навчання, яких навчають специфіці роботи в закладі освіти, які досліджують всі такі от болючі точки, з якими можуть зіштовхнутися. Якщо ми говоримо про те, чи задоволені взагалі заклади освіти, так, максимально задоволені, тому що є дуже гарна комунікація між керівниками шкіл, між педагогічними колективами і між безпосередньо офіцерами безпеки, які вже приступили до своєї роботи. Дійсно є дуже, ну, скажімо, вони взяли на себе велике навантаження там соціальне, комунікативне, плюс гарну роль відіграють офіцери безпеки в момент мінування закладів загальної середньої освіти. Є відпрацьований певний алгоритм, і в цілому відгуки, які ми отримуємо від закладів освіти, вони є позитивними.